Так, друзі, дивимося. Санітарна зона від Путіна, що він вкладує в ці слова, і дивимося, як це буде відбуватися, чи вважає він створити певну санітарну зону, як він це так доповів, яка нібито буде захищати кордони Росії. Чи відбудеться це, те, що він заявив на своїй конференції ось недавно? І дивимося сьогоднішній день, 14 червня, як це буде відбуватися, чи буде якась санітарна зона, що він вважає зробити і бажає в цілому, як він бажає проявити. Ось дивіться, друзі, я дивився тільки що розбір похід на Київ, чи буде відбуватися. Поки що не буде відбуватися, все сконцентровано на захисті. І там йшла руна смерті, тобто зараз багато смертей росіян буде. І зараз показують знову ж таки, я дивлюся, санітарна зона також показує, що багато смертей, і це все ж таки знову балачки. Але давайте глянемо по пунктам. Значить, що показують перше? Показують перше по санітарній зоні те, що старе партнерство, тобто він вважає, що потрібно працювати, але, знаєте, він не хоче перш за все втрачати те, що вже награбоване, не хоче втрачати ті території, які зараз забирає контрнаступ український ЗСУ, не хоче втрачати. Далі показують, він оце вийшов радість від того, що він щось, якусь промову сказав, тому що йде в позиції радість, розмови, балачки, тобто він зараз просто пояснює, що все добре і так далі. Тобто, знаєте, це його реакція. Якщо ми вже дочекалися його реакції, а знаєте, якщо Путін десь вибігає, щось починає розмовляти, то це вже якийсь є певний на нього вплив, щось від чимось він невдоволений. І тут показують, що ця конференція, вона, знову ж таки, це для того, щоб всіх заспокоїти, своїх конкретно жителів і так далі, заспокоїти він бажає. Тут він розмови веде, балачки. Далі показують мені ситуація, те, що він впевнений в своїх словах, що все буде добре, що як він сказав, так і буде, нібито український контрнаступ нічого не означає, все в нас гарно. І показує творчий підхід. Тобто він зараз просто хоче заспокоїти всіх, і якимось чином просто відвести увагу. Але основа цього показують, що про санітарну зону він очікує, знову ж таки, руна очікування, все. І перше я дивився, що по Києву, чи буде йти на Київ, ось 14 червня я розбір дивився, подивитись на Ютубі. І сьогодні ось я дивлюся, ну, тобто сьогодні ж знову питання дивлюся, чи створено санітарну зону, знову очікування. Тобто він дивиться, як буде розвиватися безпосередньо український контрнаступ. Він його аналізує і дивиться, що використовується, як використовувати, як протидіяти. Зараз багато жертв серед росіян, і вони показують, будуть більше. Зерно йде по першому, по другому розкладу, йде зерно смерті, розумієте, на майбутнє, що багато смертей росіян йдуть. І також тут показують, будуть ракети летіти в їхній бік, міцні. І я казав про цю зброю ще 5 днів назад, що Україна її отримає, що контрнаступ розпочнеться, потім трошки призупиниться, потім отримає зброю, будемо бити по ним там далі. І тут показують, що і основне, що він з цієї конференції, все це пусті балачки, друзі. Пусті балачки. Очікує, захищає, в трикутнику знаходиться певному захист, Пошкодження, відновлення пошкоджень безпосередньо їхньої лінії оборони, і безпосередньо йде упадок сили, тобто воїни тікають, розбігаються російські. Оце відбувається, друзі. І зараз мені показують те, що і оцю санітарну зону, яку він каже, про яку, це також нічого тут немає. Показують, очікування йде, показують швидке вирішення ситуації, знову ж захист показують. Тобто зараз потрібно щось з цим робити. Те, що він вийшов просто промовити щось там, якісь відповіді дати, це нічого не пояснює. Пояснює те, що потрібно робити йому захист, він максимально зараз на цьому сконцентрований, але він не знає, як це зробити. Немає думок по цьому поводу. І показують далі, по цьому питанню немає думок нормальних. Показують, сім дорог відкрито, це пояснення те, що повинен він відступати, російські війська повинні відступати. Далі проявлення сили. Показують, що щоб все ж таки ці підрозділи якось їх зберегти, то потрібно відступати, показують лівий шлях, перепони. А це ось позначає те, що Україна зараз діє по контрнаступу таким чином, що вона ці сили їхні російські буде брати або в кільце, або в якийсь полон, або будуть здаватися самі по собі йти, тобто складувати зброю росіян. Тому що Путін цього боїться найбільше. Він боїться, що ці збройні сили вони не відстоять. Він там вже розмовляв про якихось паркетних генералів, які там не виконують свої дії і так далі, тобто звинувачував когось. Тобто вже зараз зашевелився він на своєму, вже крісло, на якому він сидів, вже почало нагріватися під ним, розумієте? До такої температури, коли він почав вже смикатися вліво і вправо, що називається. І тут показують мені, що сім дорог відкрито для того, щоб воєнних вивести, те, що йому потрібно зробити. Те, що я казав на червень, подивіться, я вже казав, це розбір, що Росія буде сильно страждати, будуть певні моменти бунтів, ну таких в Росії будуть, знаєте, протести на червень. І те, що Росії прийдеться відступати, це в червні місяці, я казав. І контрнаступ це відбувається, і зараз ця ситуація, от вона зараз проявлена всередині місяця червня, ось вона є. І поки чому потрібно відступати, сім дорог відкрито, іде руна сили, тобто зробити це швидко, досить швидко. І показують лівий шлях, Україна буде створювати перепони для того, щоб ці війська вони не відходили, а якось їх брати в полон, розумієте? Це перше, що показують. Друге, що показують, що ця ж сама руна світить, що відходить, це перепони є в тому, що зараз ці війська російські розходяться для того, щоб ці латати дірки, які зараз створилися в цій зоні, яка була як фронтова зона, що називається, да, ота, яку вони створювали довго. То там дірка, то там дірка, треба щось закривати. І показують, що Путін про це знає, але бреше своїм людям, бреше тому, що розказує людям, що все добре. А сам в цей час сидить і думає, що ж з цим робити, розумієте? А ви вибіг, щоб заспокоїти. Тому тут показують мені, що він смикається в різні боки, показують, а насправді ці війська, вони ж, розумієте, стали певною певним таким шматком цільним, а зараз треба то туди відтягнути сили, перекрити десь, згуртуватися десь на Запорізькому напрямку, туди десь вони відтягують сили. Все, воїни здаються, багато жертв, всі розтягуються в різні боки, оце показують. І він зараз не знає, що з цим робити. А розказує про плани піти на Київ. Плани ці є, і бажання, щоб зайти в Київ, підірвати Київську дамбу. Це є бажання його конкретно як людини. Він зараз хоче не просто захопитися. Якщо раніше він хотів захопити Україну, це було одне бажання. І переєднати і так далі, поставити собі гачок, що він молодець. То зараз він хоче не просто зайти захопити, а щоб зайти в Київ і підірвати дамбу. Отак він бажає. І щоб цей шматок України вже відірвати по Дніпру якимось чином. Це його бажання було, яке я проказав вже неділю назад про це казав. Оце зараз він вже це в промові своїй проговорив. Те, що я казав, промовився про це, що хоче знову повторний похід на Київ. І я казав, що подивіться по Київській дамбі, я про це казав. От, друзі, тому дивіться, ситуація така, що зараз все сипеться, щось треба робити, щось треба дірки закривати, але я ж кажу, більше на Київ він планує певним гаком вивести війська і певним гаком піти на Київ і сконцентруватися, і знову ж таки від'єднати українські війська, кудись відвести туди в бік, щоб відтягнути їх. І зараз, розумієте, там, де дірки, ці шматки, оці пробоїни є в їхньому захисті, то їм треба підтягувати війська, закривати, посилювати десь, і зараз воно все сипеться, розумієте, багато хто здається в полон. На майбутнє йде ситуація про санітарну зону. Багато смертей, ракети і вибухи, і вогонь, сила. Тобто про санітарну зону, те, що він обмовився, це ви повинні розцінювати так. Ми будемо бомбити міста, Сумську область, там, які там інші йдуть, Донецьк, і ще якісь міста. Тобто зараз він ні з чим рахуватися не буде. Він хоче просто забрати шматок України і просто помститися українцям. От і все. Тобто нема бажання, що ви не захотіли по-доброму, тепер буде по-поганому, розумієте? І тут показують, що слова, які він каже, потрібно сприймати так, що ми будемо робити санітарну зону, це пояснює те, що міста, які по кордону йдуть з Росією, ми будемо знищувати ракетами. Оце він це промовляє, друзі. Оце він це промовляє. Тому тут вже не перший раз і по Києву дивився, ракети йдуть, руна смерті, багато смертей, і коли я дивився цей розділ попередній, і по цій ситуації йдуть так само руна смерті, ракети йдуть і вогонь. Тобто та санітарна зона, яка він обмовився, це буде просто прикордонні міста, він просто хоче кидати ракети. Оце називається в його розумінні санітарна зона. Ви повинні ці правильно слова сприймати. Але зараз це знову ситуація не на часі, це може відбуватися знову таки для того, щоб відволікти українську армію від того, що зараз іде контрнаступ на якісь інші моменти, як по Каховській ГЕС, по Запорізькій ситуації, Запорозькій атомній електростанції, по оцим ракетним підривам, які вони будуть кидати по містам, які біля кордону України знаходяться, те, що він бажає. І латати дірки. Але зараз вся увага прикована його на захисті. Там багато втрат, багато йде в полон російських бійців. І цього він боїться, тому що він боїться прориву української армії і боїться те, що ці війська можуть бути захоплені в полон, тому що там іде більше як захоплення, і певним чином ці війська просто повністю знищити і прибрати російські. Отака ситуація, друзі.